Зараз буде розбір проблемної посилки. Петро, дай Боже тобі здоров'я. Кінцівки своїм досвідом я не очікував. Зараз все прикріплю, покажу, розкажу. Під гарним позитивним відгуком людина мені пише в Інстаграм: "Шарашкіна контора розводять". Я пишу, що у вас сталося. Він пише: "Ви мали розібратися з моєю посилкою, де не хватало латуні і де не було КМ-конденсаторів зелених і жовтих. Вони були, нема смислу обманювати. Для того ви шарашкіна контора. Покажіть це своєму шефу". Я пишу: я Дмитро, ми передивилися, прийомних КМ-конденсаторів не було. Це вже який раз там тягнеться, це вже історія. Ще раз пишу. Але думаю, ладно, якось треба завершувати це, бо негативні відгуки летять і летять від Петра. Пишу, якої групи були у вас КМ-конденсатори? Він пише, зелені і жовті. Для чого я написав, якої групи були? Бо ми приймаємо тільки зелені і рижі, но трошки треба якось розговорити людину і попробувати витягнути, чи вона розбирається в КМ. Якщо вона розбирається, треба далі мені розбиратися. Якщо не розбирається, то зрозуміло, що він думає, що вони були прийомні, хоча б у відеозвіт. Я пишу, ми ще раз передивилися, неприйомних немає. Він пише, і знову обман. Я так поняв, Дмитро, в тебе тільки класні відео, а все решта шарашкіна контора. Я голосове скидаю і прикріплюю фотографії. Спеціально в інтернеті знайшов, бо зараз не на місці не міг. Чи, кажу, у вас були ось такі КМ-конденсатори, і показую на фотографії неприйомні. Він, слава Богу, показує, які в нього були КМ-конденсатори і які він думає, що вони були прийомні. Хоча ми були, казали, неприйомні. Фотографії зараз покажу. Після того я дивлюся, що вони неприйомні, то взагалі не КМ-конденсатори, платіно, там, паладіо содержащі на російській. Ну, взагалі не воно. І пишу голосове. Ви не розбираєтесь в радіодеталях. На фотографії неприйомні радіодеталі. Щоб переконатися в нашій правоті, скиньте, будь ласка, будь-кому з інших спеціалістів онлайн-прийомок, просто хто розбирається в радіодеталях, і хай вони підтвердять, що це неприйомні радіодеталі. І людина пише, що ви найкращі, просто хотілося побачити, за який час розберетеся, чи так, як в Європі. Трохи. Ні, вибачте, за таку провокацію ви найкращі. А ми любимо вас. Петро, дякую тобі, дай Боже тобі здоров'я, що ти не даєш нам сумувати, не даєш нам якось розслаблятися. А от, бач, ми знаходимо новий підхід спілкуванням клієнтам і в розборі ситуації. Ми передивилися камери, думаю, може щось, якісь нюанси, подивилися, ну не було там прийомних цих КМ-конденсаторів. Но завдяки Петру ми швидше вчимося користуватися відеозаписом в камерах, швидше вже це все, ну, допомагає нам працювати і вдосконалюватися Петро. Так що, Петро, ти молодець, що ти мав на увазі, я не знаю. Ну, погнали далі працювати, а ви підписуйтесь на канал.